Сьогодні з квітами та сльозами на очах у міському палаці культури зібралися кременчужани, аби попрощатися з полеглим у бою за Україну солдатом Володимиром Філіпом. Захисник загинув 26 грудня 2023 року, обороняючи східні кордони нашої батьківщини.
Солдат Філіп Володимир Ілліч народився 9 лютого 1976 року. 20 вересня 2023 року став до лав Збройних сил України для захисту територіальної цілісності своєї батьківщини. Займав посаду стрільця-санітара механізованого відділення механізованого взводу. 26 грудня 2023 року, виконуючи бойове завдання захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, відданий військовій присязі на вірність українському народові, в бою за Україну, її свободу і незалежність героїчно загинув. Царство небесне герою.
Володимир умів постояти за своїх рідних, побратимів, своє місто та країну. Вдома його чекала любляча родина, але воїн повернувся додому на щиті, віддавши своє життя за мирне майбутнє України.
З самого дитинства він був дуже гарною людиною, дитиною. От, і всі мешканці узнав про трагічне таке, дуже йому батькам співчували, тому що дуже гарна людина пішла так рано з життя.
Не стримуючи сліз, подруга 48-річного воїна Віта розповідає, Володимир завжди посміхався, був людиною святом. Коли я дізналася про його загибель, неначе частинка мене померла разом з ним.
В дитячий садочок ми ходили разом, ми ходили разом в одну школу, в один клас. До самого 9 класу, до випускного ми разом були. Ми з самого маличку. Це дуже гарна, порядна людина, дуже веселий, він дуже жизнерадісна людина. І дуже шкода, що ми його втратили. Дуже шкода.
Кровопролитна боротьба за незалежність триває. Вона несе за собою біль, руйнування та непоправні втрати. А захист нашої держави лежить на плечах мужніх воїнів, таких як Володимир. Світла шана та вічна пам'ять українському герою. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.